Сьогодні криворіжці вшанували пам'ять мужнього воїна В'ячеслава Черепенка. 47-річний захисник України загинув 25 січня нинішнього року поблизу Макіївки Луганської області.
Наразі 785-й день війни, і наша держава виборює свою свободу і незалежність. І В'ячеслав свідомо зробив свій вибір як справжній чоловік, поступив як справжній чоловік і пішов захищати свою країну, свою сім'ю, свою державу.
Почесне право відкрити меморіальну дошку на честь В'ячеслава Черепенка надали його синам Владиславу та Марку.
Сегодня мы увековечили имя нашего друга, побратима Славика на стене родной школы, где мы все вместе учились. И это вдвойне тяжело. Очень жаль, мы теряем наших братьев, наших побратимов, близких. К сожалению, война не щадит никого. Но я верю, що обов'язково перемога буде за нами, і ми розоб'ємо ворога. С самого детства Славик всегда отличался добропорядочностью, честностью, храбростью.
Серйозний, небагатослівний В'ячеслав Черепенко у травні 22-го року пішов до військкомату добровольцем. Став спецпризначенцем 518-го окремого батальйону «Дике поле» військової частини А-4119. Головний сержант мав позивний «Череп». Пізніше служив у сотні Карпатської січі «Білі демони». Звільняв Херсонщину, Харківщину, Донеччину та останній свій бій відстояв на Луганщині. Прикриваючи побратимів, сам пішов у небесне військо.
Спасибо батькам, що вони виростили такого сина. Гукнула ненька Україна. Рюкзак на плечі і пішов захищати нашу з вами Україну. От Віталіка. А це від мене. Хай буде вічна пам'ять тобі. І дякуємо всім.
К сожалению, теряют самое драгоценное, что у нас есть, это наши жизни. Царство Небесное Славику, вечная память всем загиблым воинам. Слава Україні!
Побратими подали петицію президенту про присвоєння В'ячеславу Черепенку високого звання Герой України. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.